Сьогодні ми в місті Калуші в центральній бібліотеці Тараса Шевченка приїхали на запрошення керівництва цієї бібліотеки і привезли книжки, нові книжки, яких ще в продажі немає. Одна з книжок, вона щойно тільки з видавництва, коли Михайло Андрусяк приїхав, він по дорозі їхав у видавництво, взяв цю книжку, це ексклюзив для центральної бібліотеки Тараса Шевченка в Калуші. Чому ми проводимо такі акції? Моя думка, що патріотом не народжується українець, так, патріотом потрібно виховати. І якщо їздити з такими презентаціями по школах, по різних бібліотеках Калущини, Івано-Франківщини, України, то у нас виховуються патріоти, і така ситуація, як зараз на Донбасі, я думаю, що у нас ніколи не повториться. Якщо б такі письменники були б на Луганщині, на Донбащині, в Криму і проводилися такі зустрічі тематичні, то українці би розуміли, що таке Україна, розуміли, що таке книжка і розуміли, що таке УПА. Тому що Михайло Андрусяк, він в більшості пише про визвольні рухи України, про УПА, про визвольний рух, вже новий визвольний рух, це Революція Гідності, про теперішню війну на Сході. І він пише зі слів очевидців, він перекладає він особисто перекладає архіви, вже є зараз доступи до архівів і дуже цікаві матеріали, і рекомендую книжки читати даного письменника Михайла Андрусяка, тому що це є ексклюзиви, і це людина, яка одержала двічі, стала двічі лауреатом Шевченківської премії за свої книжки. Це є унікальна людина і єдина в Україні, яка має удостоєна таких звань. Такі уроки ми вже проводили по Калуському, зустрічі по Калуському району в школах. Тобто ми у більшості школах Калуського району ми були також в школах міста Калуша і проводили уроки патріотизму, так звані уроки патріотизму. І зараз ми ведемо колосальну роботу і розробляємо програму, щоб обласну програму в обласній раді, щоб дані уроки патріотизму були включені в програму на 2016 року навчального процесу, тому що такі уроки мають бути, і вони повинні бути, і вони будуть.
Навчального процесу.